Що, народ, получився ось такий результат. Не конечний, конечно, ще. Лиштву треба буде, ну це колись не скоро. Вона є, но смисл її ще ставити нема. Все, я тут подопінював. Тут взяв іще, закріпив турбовинтами туди, щоб уже на вірочку. Воно б і на пені, звісно, держалося. Ну, так, закрутив по три штуки з одної і з другої сторони. Ну, все чітко. Хоп. Чик. Остановилися, нікуди не відкриваються, не закриваються. Все чітко по уровню. З цієї сторони, звісно, тут прийдеться ще поробити откоси. Оп. Ну, це теж не скоро. З цієї сторони ось так. Тут я ще зроблю з гіпсокартона тоді откос тут зверху, ну і тут збоку. А там не буду. Стіну цю як поштукатурю і все. Ось так. Тепер маленька така пристроєчка. Щас вийду. Ось така. Колись теж тут дойдуть руки робити ремонт. Ну, а ці вже входні двері колись теж замінимо на нормальні. Желізні, теплі. Хоча ця пристройка, тут теж теплі поли розмотані. Тут буде топитися. Щоб черевики сохли зимою, коли з вулиці прийшов. Ну все. Тепер менше тут сквозняків буде. Ну, тепер слідуючі, наверное, двері ось сюди будуть у ванну, а не оці пленка і рядно. А потім ці.